Як не дивно, протистояння лідерів не викликало великого інтересу у місцевих уболівальників. На трибунах зібралося усього близько тисячі глядачів. Гості активно почали зустріч і вже на п'ятнадцятій хвилині заробили пенальті. Олег Тарасенко з точки вивів черкащан уперед. Далі мав забивати Саїд Белмохтар. Однак нападник Славутича з близької відстані не влучив у ворота. Після цього господарі перехопили ініціативу і на останніх хвилинах першого тайму зрівняли рахунок. Андрій Лінченков упорався з дальнім ударом, але першим на добиванні був Черненко. У другому таймі знову міг забити Тарасенко-молодший, але на м'яч після його удару головою зреагував голкіпер Десни. Чернігівці відповіли ударом у поперечину воріт суперника. Загалом ініціативою володіли гості, але на вісімдесят другій хвилині арбітр призначив пенальті у їхні ворота. І колишній гравець черкаського Дніпра Петро Кондратюк приніс перемогу Десні. Таким чином, чернігівська команда стала одноосібним лідером групи А. Славутич відстає на три очки, маючи на один зіграний матч більше. До першої п'ятірки також входять СКА, Оболонь-два та Реал Фарм. Саме з командою із Южного черкащани зіграють удома восьмого вересня. Олег Кукса, ВІККА Новини.